Всім привіт! Ви на каналі Yastrub Games, з вами Михайло, і сьогодні я починаю грати гру під назвою Жах е, всередині лісу. Якось так, Horror inside the forest. Ну що ж, почнемо. Так, поправлю наушнички, так краще. Як бачите, тут у мене трошки новорічна е, атмосферка. Представляє Ерік е, Гарзіа Діас, якщо я правильно прочитав. Пум. Доволі нерідко піаніно, це фортепіано, цю всю фі... клавішні знають, клавішні музика... музичні інструменти використовувати у ужастиках. Це моя перша гра. Я почав її, коли мені було п'ятнадцять років. Якщо ви знаєте... Ну я ж не встиг прочитати. Могли дати, типа, кнопочку, коли пропус... що пропустити, коли дочитаю. Привіт. А, вони побачили в інтернеті про якусь, е, якесь заброшене місце інформацію. Телефони залишили. Взяли якусь дурню і пішли туди. Ви машину хоча б закрили? А це закинутий завод чи дом? Чи що це таке? Я бачу е, там е, на задньому фоні цю вежу. А що, там ночувати хочете? Не дуже багато ж речей. Вам так не здається? Вони відбійним молотком палатку будували? Надіюсь, вам не дуже гучно. Я собі трошечки на наушнику стикшу. Е, але... Ей, криса! Лазиво впало. Вони не можуть втекти. А, він пішов спати в машину, а лазиво впало. Блін. А лазиво впало, вони тепер не можуть втекти. Ось ти тварюка. Ох ти ж. Я не впевнений щодо звуку, так що... Ярко, яс... Це ні, я... яскравість, до речі, можна би навпаки побільше. Е, гучність я вже це істекшов.
О, привіт. Вау, мені нравиться тут три D-модельки персонажів. Та чекай, я тут ще не освоївся і мені не подобається. Так, що я не можу вийти? Не суть. Що, що сталося? Мій молодший брат, на, мабуть, зіграв з нами жарт. Що-що? Геніальна озвучка. Знайди його, ймовірно, він у машині, поки я збираю все це. Добре, ідеально. То... Так. І це, типу, вам треба було лазиво, чи щоб перелізти через цей заборчик. Клас. Це наша палатка. Так відьмо свалив спати машину, тому що бо не було комфортно в цій. Так, мені схоже всього йти сюди. Йому не було комфортно чи холодно спати в палатці. Секунду, це, звісно, все добре, але... Ух ти. Я думаю, якщо буде гра про Флеша від першого лиця, то там біг буде приблизно такий самий. Це, по ідеї, як хорор. От, от, от чому всі підлітки ведуть себе як свині? От об'ясніть мені, ну от що це таке? Клас, я загубився. Секунду, куди там мені треба йти? Кудись десь. Десь туди нам. По ідеї, я читав, гра вийшла недавно, дуже недавно. Я відгуки про неї читав і по ідеї людям нравиться. Але я маю... Так, чутливість. Чутливість тут не... Я не можу чутливість е, е, регулюру, регулю, відрегулювати. Да, відрегулювати, відрегулю, відрегулювати, да. Ну, зрозуміло. Ага. Де ця драбина, яка впала, стояла?
Тут є. Я, я не можу присідати. Тут є певна предісторія. Наж, нажміть пробіл. Генератор міг би працювати, але не вистачає каністр з бензином. Бочки будуть е, розкидані по всьому лісу. Ох ти ж! Будьте обережні з тим, е, е, що зустрічаєте, і утікайте від цього. А фонарик, тут фонарик стоїть, можна, ні? Блін, там в мене в руках є фонарик, що я туплю. Е, можливо, двері. Можливо, двері відкриваються за допомогою електрики. Натяк поняв. А, треба генератор запустити, коротше. Да, я поняв. А тепер по-любому е, скрімер буде, поки ми будемо йти обратно. Щось, е, щось мені здається, що нашому... Я побіжу. Ох ти ж. Щоб біжати, нажміть клавішу Shift, поки йдете по... Е, е, економте енергію. Інакше ви устанете. Як смішно! До речі, як ви думаєте, що це за монстр Віндіго? А як його оббігати чи що? Я пишу цю записку на випадок, якщо хтось е, війшов в цей проклятий лі- ліс. Тут е, щось ненормальне, створіння, яке не перестає стежити за мною. Я не знаю, що робити. З тих пір, як я укрився в кабінеті, в кабінах, здається, воно перестало мене переслідувати. Так, я... Секунду. Я пишу цю записку на... Да-да-да. Коротше, я зрозумів, що треба. Але мені страшно.
Він не має сюди зайти, він не має сюди зайти. Юх. А тут більше нічого немає. Ох, я бачу тут фонарик, але схоже з фонариком якось на фонарик плювати. Я щось я не пам'ятаю цієї штуки. Тут лише записка і все. У мене проблеми з мишкою. О, автомобіль. Ох ти ж. Ну, непогана штука. До речі, прикиньте, хтось відновлює похожу машину, не може знайти фару, яку створити з нуля неможливо, а, а, а таку він не може оригінальну де добути, де добути, а вона тут просто в лісі гниє. Це у нас ворота. Це у нас генератор. Та блін. Потихоньку. Е, найдіть топливо для каністри. Для генератора осталося чотири. О, кров. Да, це щось типу Вендіго. Так, е, ми ж не будемо йти по кровавому сліду, правильно? Правильно.
Блін. Який, який ти поганий, спробуйте ще раз. Блін, ти заколебав. Створ- Створив би нормальну чутливість мишки, а вже потім би мені сказав, який я поганий чи не поганий. Я не знаю, щось тут не орієнтуюся. Е, повний екран. О-ля-ля. Ух ти, колода. Блін, я далеко нічого не бачу. Світло. Світло в тобі. Надіюсь, це автомобіль. Ну, клас. Каністри бензину розкидані по лісу. Що до звуків пердіжа, я так розумію, це сам монстр какає. Мені так здається. Я тут взагалі нічого не можу розгледіти. Хоча б по звуку можу орієнтуватися. Так я чув, як хтось кудись побіжав. Не знаю, звідси я прийшов чи ні, але я йду сюди. Секунду. Знак. А до машини я не дойду, да?
Ох ти ж, блядь, я дерева напугався. Я розумію, по мені видно не було, но я... Ух ти, дерев'яшка. Що за дерев'яшка? А я вмію пригати? Ні, я не вмію пригати, я інвалід. От блін. Було би класно, якби у ігрі давали можливість вирубати фонарик. Так, секундочку. Я забрів сто відсотків то кудись не туди. Може, навіть у логово монстра. Пішов? Тут щось було. Клас, я знайшов генератор для бензина. Саме так, не бензин для генератора, а генератор для бензина. Знайти би тепер шлях назад, ну по ідеї шлях назад я бачу. Ну, я не знаю, я коли... Тихо, що це було? Щось було справа. Господи боже мій, я б, я б все віддав у цій грі за те, щоб можна було вирубати фонарик. Від світла я буду триматися подальше. Я впевнений, він десь біля світла ходить.
А, це тут мене свинячили з друзями. Так, е... я тут ні каплі не орієнтуюся, серйозно. Не дай Бог він зараз буде тут, не дай Бог. Акуратненько, я ж не шумлю. Ох. Свічка. А я не клав тут свічку. Та поклав тут свічку. Ніфіга, тут абсолютно ні черта не бачу. І саме головне, саме сумне, що тут же чорт бігає, його треба бачити, щоб від нього втекти, а я його не бачу. А, то есть це не треба бігати заливати, це ну, просто пі- собирати, вже потім все залити. Кажется, нічого нема. Може, капот тут можна відкрити. Ух ти ж нас, е, да. Розкидані по лісу. Так, сп- до речі, якщо він уб'є, я нажму спробувати ще раз, то він. То він мені. То мені збережеться оцей е, прогрес у виді одної е, підібраної каністри чи ні? Розкидані по лісу. От нафіга, ну от що вам не сиділося вдома? Чого вам не гралося в Майнкрафт вдома? Якщо автор цієї гри створив цю гру. Тихо. Тихо, тихо, тихо.
Як я й думав, ця тварь крутиться біля світла. До речі, поки головні герої спали в палаці, Монстряка їх не трогав. Може, може елементарно він їх, е, їх не бачив. До речі, тактика вести себе тихо і завмирати, коли я щось чую, поки що мені допомагає. Ну тут в лісі, блін, чорт ногу зломить, тут нічого немає. Бігати це ну дуже фігова ідея. Світло, іти на світло, ну. Це та сама ідея, яка мені ні капельки не подобається. Ну. Без коментарів. Тихо, тихо. Ой, ха-ха, який ти поганий. Що ж я вам скажу, це. Коротше, ось така ігра. Е, з боку, одного боку страшна, якщо побігати з друзями, взагалі шикарно. Головне не в реальному житті. Якщо б в ній був мультиплеєр, було б дуже прекрасно. А так, про цього чувака в печері я просто. У мене мозок закипів, <laughs> коли я його побачив, типу, ну, це якийсь, не знаю. Просто без коментарів, типа. Я ще цю ігрушку пограю, обов'язково пограю. І правда, як я орієнтуватися в цій темноті не, не буду, не знаю. Але ех, Але то таке. Коротше, підписуйтеся, ставте лайки, рекомендуйте моє відео іншим. Пишіть, що ви думаєте про цього чувака, який сидить на своєму величному троні. Підписуйтеся, ставте лайки. Всім удачки, всім пока!